Мандрував я Україною, йшов дороги, йшов стежини, бачив річки і поля. Ліс густий, Дніпро глибокий, і квітучий степ широкий, все оце моя земля. Ліс густий, Дніпро глибокий, і квітучий степ широкий, все оце моя земля. Про палаци і фортеці я читав в бібліотеці, а тепер побачив сам. Про козацькі її оселі, про розваги їх веселі розказати можу вам. Що побачив, що дізнався, з ким в дорозі зустрічався, розкажу охоче вам. Вітаю, друзі! Я подумав, скільки зручних речей нас оточує, і кожна річ – результат роздумів та відкриттів талановитих людей. Сьогодні хочу вам запропонувати познайомитись з такими відкриттями українців, що відомо у всьому світі. Дивіться, ось Федір Піроцький розробив технологію передачі електроенергії через залізний дріт. І вже за рік в Берліні в Німеччині виробили перший трамвай. Це Сергій Корольов, народився у Житомирі. Його називають батьком космонавтики, бо він розробив перший супутник Землі і придумав двигун для космічних ракет. А ось це Володимир Хавкін з Одеси. Він винайшов вакцини від двох смертельних хвороб і випробував їх на собі. Завдяки Володимиру Хавкіну було врятовано мільйони людей. А тепер я розкажу вам про сучасних дітей, що також зробили відкриття світового значення. Мабуть, ви знаєте, що поліетиленові пакети завдають великої шкоди природі, бо на їх знищення природа витрачає сотні років. Але тепер ця проблема розв'язана, бо учениця 10 класу Катерина Малкіна з Маріуполя розробила і створила винахід, який полягає в тому, щоб за допомогою певного виду личинок перетравлювати поліетилен. Для виготовлення паперу зазвичай використовують деревину. Відомо, що з одного дерева роблять дві книжки. Тож, щоб виготовити книжки для учнів другого класу, потрібно 75 дерев. А одинадцятикласник Валентин Фречка з Ужгороду Закарпатської області винайшов технологію створення паперу з опалого листя. Хлопець на кухонному блендері подрібнив листя та від'єднав речовину, з якої можна виготовляти папір.
Цю речовину змішував з водою, викладав утворену масу на металевий лист та виставляв сушитися на сонце. Коли матеріал просушувався, то розгладжував його за допомогою каменю. Так утворилися цупкі аркуші паперу. З такого матеріалу можна виготовляти стакани, тарілки, пакети, сумки, а також робити обкладинки книжок і при цьому зберегти дерева. Дніпропетровський школяр Ігор Шипка створив електронні окуляри для незрячих, щоб зробити їх життя комфортнішим. Винахід повідомляє людину про перешкоду поруч та відстань у сантиметрах до неї. Оправу хлопець надрукував на 3D-принтері. На неї встановили різні датчики, мікросхеми та навушник. Школяр своїм голосом записав усі мовні оповіщення, які озвучувалися при виявленні небезпеки. Львівський школяр, 15-річний Захар Щурко, розробив портативну зарядну станцію для військових «Пауербанк». Ним можна зарядити з десяток мобільних телефонів, а також рації. Розмінування територій – одна із важливих задач для України. Щоб допомогти розв'язати проблему розмінування, у Луцьку 15-річна школярка Аліна Сичук створила експериментального робота-аватара. Винахід допоможе рятувати життя саперів, які зараз розміновують українські території. Ним можна керувати на відстані 10-20 метрів за допомогою спеціального пристрою, який одягається на руку. Вбудовані передавачі розпізнають рухи людини, переводять їх у команди і відправляють сигнали роботу. Юрій Тумир розробив дрон-міношукач для військових. Цей дрон може проводити пошук мін та позначати їх на карті мобільного додатку. Багата талановитими, розумними та винахідливими людьми наша країна. А ви, маленькі українці, теж можете стати винахідниками та творцями і прославити нашу батьківщину. Бажаю вам успіхів, натхнення і любові до рідної України.